Картопля на вагу золота. Порівняно з минулим роком бульба здорожчала майже вдвічі. І до зими її вартість лише зростатиме. Чому популярний овоч перетворюється на делікатес? Оксана Вілента.
Через аномальну спеку картопля цьогоріч не вродила. Попри те, що сезон збору врожаю ще триває, аграрії вже рахують збитки. Прогнозують, порівняно з минулим роком бульби зберуть на двадцять відсотків менше.
Плюс за рахунок несприятливих погодних умов цього сезону можливі певні проблеми з якістю самої картоплі, які можуть потім повпливати на її зберігання протягом сезону.
Через це ціни на картоплю зросли за рік вже удвічі. Якщо сільгоспвиробники реалізують її в середньому по дві з половиною гривні за кілограм, то на полицях магазинів її вартість підскочить до п'яти гривень, а на столичних ринках до восьми чи навіть десяти за кіло.
Для простих таких граждан, які не мають дач, то це дуже задорого.
Она стала дороже в два раза.
І це не межа. За прогнозами експертів, щомісяця вартість овоча зростатиме на п'ять-десять відсотків.
Це дуже енергозатратна культура, тобто вона вимагає великої кількості мінеральних добрив, великої кількості палива, яке відповідно здорожчало.
У нас в селе мы другого у нас способа нема, как выжить, чтобы не выращивали, то надо голодовать.
Мешканка Кіровоградщини Наталя ще рік тому вирощувала картоплю на продаж. Цьогоріч, розповідає, через неврожай її вистачить хіба що на те, аби самим прогодуватися.
Слава богу, сто ведер накопали. Нам на нашу семью. Прошлый год у нас картошки было боль- больше тонны. Мы накопали. Я продала по рубль пятьдесят, полтонны на четыреста гривен э, продала весной картошку. Но я на яды потратила шестьсот гривен.
Тож цієї зими бараболя має усі шанси перетворитися на делікатес. Тому найобачніші громадяни вже зараз скуповують її мішками. Оксана Вілента, Костянтин Царинок, События, канал Україна.